Всім доброго здоров'я, Автопідбір Київ. Е, як правильно заїхати на авторинок Чапаєвка до МРЕО? Столичне шосе сто чотири. Їдемо трасою, звертаємо е, на авторинок. Здається, тут є вказівник. Зараз подивимось. Ну, да. Вказівник раніше був прямо авторинок, зараз вже щось нема. Отако, повертаємо праворуч, з'їжджаємо з траси. В принципі, навіть стоять знаки парковки, але якщо ви хочете до МРЕО, то вам бажано тут повернути ліворуч. Ліворуч, щоб не йти багато пішки, воно знак паркування. Парковка, точніше. І тут буквально через триста метрів по праву руку у вас вже йде авторинок, торгові майданчики. триста метрів буде парковка. Ось, власне, справа вже парковка, а воно червоне, червоний дах, сіре, е, сірий будиночок, це МРЕО. Ось, власне, заїзд на парковку. Ото МРЕО.